Під весняний засів в області підлягає п'ятсот шістдесят тисяч гектарів, що на дві з половиною тисячі більше, ніж у минулому році. Для проведення комплексу весняно-польових робіт господарствам області необхідно до десяти тисяч тонн пального. І на сьогодні забезпеченість ним становить лише сімдесят відсотків. Сільгосппідприємствами області заготовлено вже понад п'ятнадцять і шість десятих тисяч тонн насіння ярих зернових культур, що складає сто відсотків до потреби. Забезпеченість мінеральними добривами становить вісімдесят шість відсотків. Нинішня весняно-посівна кампанія надзвичайно складна, оскільки вартість проведення весняно-польових робіт підвищується щоденно.
У нас із загальної потреби весняно-польових робіт два мільярди сто мільйонів, і, і з кожним днем ця сума, на жаль, збільшується. Дефіцит був десь двісті п'ятдесят мільйонів. Банки нам дали вже понад п'ятдесят мільйонів. У нас поки що, перепрошую за вираз, аграрний рве десь в межах двісті мільйонів. Я думаю, ми, можливо, вишукаємо і внутрішні резерви. Це і та ж нереалізована соя, яка сьогодні має серйозну ціну, і кукурудза, і є ще в нас в запасах сільхозвиробників серйозних, і пшениця, і інше збіжжя.
Одні з перших розпочали посів ранніх ярих зернових культур господарства Андрушівського, Попільнянського, Черняхівського, Ружинського, Червоноармійського та Брусилівського районів. Під весняний засів у Попільнянському районі сорок дев'ять тисяч гектарів, з них під ранні ярі зернові три з половиною тисячі гектарів. І на сьогодні всі сільгосппідприємства району розпочали посівну. Вже підживлено озимину на площі понад шість тисяч гектарів, закрито вологу на площі дванадцять тисяч. Одночасно із посівом ранніх ярих зернових культур господарства району приступають і до посіву цукрових буряків.
Закуплені мінеральне добрива із чотирнадцяти тисяч тонн до потреби майже тринадцять тисяч закуплено. Закуплено в основному мінеральне добрива до Нового року, коли ще була трохи менша ціна на них. Закуплено повністю засоби захисту за сільхозпідприємствами, протравниками також. Сьогодні сільхозпідприємства мають потужний арсенал потужної новітньої техніки іноземного виробництва. Це трактори, посівні агрегати, сівалки. І якщо ми сьогодні, я б сказала, три з половиною тисячі гектар до посіву ранніх зернових, це при нормальних погодних умовах роботи сільхозпідприємствах, ну, як максимум на п'ять днів роботи.